У місті атомників загинув тридцятидворічний Олег. Він ремонтував мікрохвильову і його вдарив струм. За яких саме обставин сталося нещастя, достеменно невідомо. Про подію міліціонерів повідомили медики. Експерти забрали його тіло у Сарненський морг на розтин, щоб з'ясувати остаточну причину смерті. Поки що міліція відкрила кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства чоловіка. Тим часом фахівці застерігають завжди дотримуватись правил безпеки у користуванні електроприладами.
Дотик до струмопровідних частин мережі під напругою у більшості випадків призводить до судом м'язів, тобто людина самостійно не в змозі відірватися від провідника. Тому необхідно швидко відключити ту частину електрообладнання, до якої доторкається людина.
Коли ви відімкнули струм, потрібно надати першу домедичну допомогу потерпілому.
Виділяють три стани людського організму внаслідок дії електроструму. Перший стан – потерпілий при свідомості. Слід забезпечити повний спокій, двох-трьохгодинне спостереження. Другий стан – потерпілий непритомний, але дихає. Людину покласти на горизонтально розстебнутий комір і пасок. Третій стан – потерпілий не дихає або дихає з перервами, уривчасто, як вмираючий. Потрібно зробити штучне дихання і непрямий масаж серця.
Аби не втрачати дорогоцінний час, відразу викликайте швидку допомогу, бо якщо біди не вдалося уникнути, потрібно якомога швидше ліквідувати її наслідки.